Через посушливу погоду та постійні обстріли з боку військ Російської Федерації в Миколаєві й області почастішали пожежі. Так вже третій день поспіль горить полігон твердих побутових відходів. Також рятувальники гасили загоряння, що виникло в Галицинівському лісовому урочищі. Як борються з вогнем та що роблять для запобігання надзвичайних ситуацій, розкажемо далі.
Пожежа за пожежею горять зернові, лісові насадження, господарчі будівлі, хвойний настил та суха трава. Загоряння стаються через спеку і сильний вітер, а ще внаслідок обстрілів та ракетних ударів. Нині миколаївські надзвичайники вже 3 дні поспіль борються з вогнем на полігоні твердих побутових відходів у селі Весняне Миколаївського району. Займання виникло 8 серпня близько першої дня. Площа пожежі – 1500 квадратних метрів.
Одна з таких найбільш вирогідних причин – це загоряння після обстрілу, тому що по сусідству горіли поля, горіла трава, і один із факторів – це возгорання на полігоні в результаті обстрілів.
У вівторок, 9 серпня, пожежу на полігоні змогли локалізувати, однак через сильний вітер тверді відходи загорілися знову. Аби загасити вогонь повністю, необхідно засипати землею всю територію займання. На це піде мінімум 3 дні.
По технології гасіння пожежі здійснюється іменно пересипкою і перепашкою цього полігону. Станом на сьогодні ситуація локалізована, продовжуються роботи з пересипки цього полігону, відкритого горіння вже немає. Горіння здійснюється в виді тління цих продуктів, і тільки забезпечивши відсутність кислороду, ми можемо казати, що ми загасили пожежу.
Масштабна пожежа трапилася і в Галицинівському лісовому урочищі. Його росіяни обстрілюють систематично і таким чином знищують екосистему. Учора площа займання склала 1100 квадратних метрів.
Сам характер возгорань – це хвоя, тобто його дуже важко загасити повністю, тління залишається і потрібно постійно наблюдати і проводити заходи з гасіння тих очагів, які роздуває навіть невеличкий ветер.
Зважаючи на високий рівень пожежної небезпеки, чималу увагу місцева влада приділяє попереджувальним заходам, кажуть в управлінні з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Зокрема, для гасіння пожеж на відкритих територіях та лісових масивах державне підприємство «Миколаївське лісове господарство» та головне управління ДСНС в Миколаївській області забезпечили паливно-мастильними матеріалами, бензином та дизелем. Загалом боротьба з вогнем в місті й області триває щодня. Це ще один фронт, який миколаївські рятувальники тримають гідно. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.